І що зараз відбувається? А зараз моя робота поділилася на два <laughs> великих фронти, скажімо так. Є суто психотерапевтичний фронт, де ми з людьми працюємо над вирішенням особистісних конфліктів. І є етап, коли ми досліджуємо різні стани психіки. Ну, тобто, це високі стани, я маю на увазі. Це відчуття радості, відчуття внутрішнього світла, відчуття творчості. Ну, тобто, знаєте, коли людина розширюється в своєму діапазоні. Це два великі і взагалі окремі фронти моєї сучасної роботи. Так от, що я вам хочу сказати, це надважливо насправді. Що коли в людині наявні будь-які конфлікти психіки, це означає, що для неї взагалі заблоковано відчуття радості. Уявляєте? Ну, тобто, якщо людина вже забула, коли вона востаннє раділа, це означає, що їй час